Чому кульгав віслючок? Одного разу Вінні знайшов кілка від намету Крістофера Робіна. Перш ніж віддати річ хлопцю, ведмедик вирішив забратися з кілком на гілку, де жили бджоли, і був мед. Раніше медолюб ніяк не міг туди залізти. А кілком було зручно чіплятися за щілини і штрикати бджолине гніздо. Про всяк випадок він покликав із собою Роха. Незабаром той стояв під деревом і споглядав, як друг лізе по товстому стовбуру. Аж тут причвалав віслючок. Він накульгував і був сумним, як ніколи. «Що це з тобою?» – поцікавився Рох. «Та болить у нозі», – пожалівся сірохвостик. «Так дошкуляє біль, що ледве ходжу». Вінні угорі перестав лізти, щоб прислухатися, а бідолаха скрушно провадив далі. Отак щоосені. Дні коротшають, з'являються тумани і починають нестерпно боліти ноги. Що за пора? Хіба я можу любити осінь? На якусь мить співчутливий пузанчик забув, де він, та раптом згадав, чому видерся на дуба, і поповз по гілці до оселі бджіл. Гілка була тонка і захиталася. З неї зірвався жолудь і впав прямо в лоб віслючкові. «Ну от, так завжди», – заскиглив сірохвостик. «Восени ще й падає на тебе всяка всячина. То листя, то жолуді». У цю мить медоїд звалився з дуба і гепнувся прямо на землю. «Ведмеді з дерев теж падають», – проквилив далі віслючок. Дереволаз і собі пожалівся. «Я упав на щось тверде», – буркнув він. По щирості оте тверде називають землею. Крізь біль вичавив із себе жарт сірохвостик. Ведмедик покрехтав і звівся на ноги. Зненацька Пацерийко запримітив, що вниз спини його плюшевому другові міцно уп'явся чималенький жолудь. «Ти впав на твердий жолудь, і тепер він з тебе стирчить, як гуля», – вигукнув Кувіка. «Зараз я його з тебе видлубаю». Кілком від намета Рох легко вийняв жолудь із спини. Та раптом малюка осінило. Він глипнув на сірохвостика і бадьоро прощебетав. «Ну ж бо, покажи мені свою хвору ногу».
Хіба нозі від того полегшає, сумовито відрік нещасний. Вавки ж не гояться від того, що на них хтось дивиться. Покажи, покажи, наполіг рожевий пискля. Вінні теж підійшов ближче, а далі обидва побачили, чому шкутильгає їхній друг. Бідолаха наступив на жолудь, загнав його, ступаючи вглиб ноги, і так весь час з ним ходив, тому й боліло. Вінні видлубав віслючкові з ноги жолудь. А той на радощах аж затанцював. Тепер я знаю, чому мені кожна осінь здавалася такою похмурою. Знаєте, оці жолуді так в'їдаються в ноги, що вільно й не ступиш по лісу. Вони ж значно твердіші від землі під дубом і від битої стежки. Але надалі ходитиму обачніше. Щиро дякую вам, друзі, що допомогли.